Вітаю вас, шановні глядачі, ще раз. День Незалежності України, яким він буде, чи є великі загрози. Скажу зразу, що і загрози є, тому що я складав прогноз на тиждень і мені на двадцять четверте число випали погані карти. Такі досить погані, там карта відчаю, чоловік стріляє собі в голову, трійка бубнова, фінансове розорення, карта бідності, карта втрат. Тому думайте про те, що ви робите, і думайте про наслідки. І будьте обережні, це дуже важливо. Якщо є якісь справи, які ви маєте вирішити, вирішуйте їх терміново. Якщо комусь дали якусь обіцянку, то теж її треба виконати. Так, добре, це дуже важливо. Давайте подивимося з вами стосовно Дня Незалежності, що мені карти покажуть. Так, на циганській колоді три карти витягну. Так, на гральній колоді я витягну три карти. І давайте на таро витягну три карти. З трьох різних колод три різні інтерпретації. Давайте подивимося, що мені покажуть карти. Окей, поїхали. На циганській колоді карта праздника падає, карта святкування. Ну, з однієї сторони, десь зрозуміло. З іншої карта надії падає. І карта ворога. Активізація ворогів. Ворожі удари, атаки, провокації. Дивимося тепер на гральній колоді. Вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. Далі, семірка пікова, карта агресії, карта терактів. Погана комбінація карт. І ще одна карта, п'ятірка пікова, карта смертельних небезпек. Смертельного характеру саме, тому що тут два таких чорта катують козака, якщо вам видно добре. Ну, тут комбо. Комбо з негативу. Я думаю, що цей день буде дійсно дуже тяжким. Тут дивимось перевернутий лицар кубків, карта виснаження, карта втоми, карта втрат. Тут дивимося лицар жезлів, карта воїна-захисника, карта сильного чоловіка. Хороша карта. А тут вісьмірка мечів, карта агресії, карта терактів. Ну, в принципі, на всіх трьох колодах є негатив, але найбільше негативу мені карти показали все-таки гральні, тому що там одна пікова масть випадає, це дуже великий негатив. Я би сказав, що День Незалежності пройде досить жорстко. Більше того, скажу, що мені карти негатив показали, ну, по днях перед Днем Незалежності, в День Незалежності і після Дня Незалежності. Тому оці от три дня можуть бути такими досить і досить жорсткими та небезпечними. Але я в будь-якому випадку за мир, і я надіюся, що мир настане якомога швидше. Тому що, знаєте, найголовніше – це здоров'я і мир. Все решта в житті то така ерунда, можна все пережити, можна все перетерпіти. Головне, аби був мир і було здоров'я, а все інше додасться. Бережіть себе, нехай ваші янголи вас оберігають, мирного неба вам над головою.